Є дні, що минають і непомітно зникають без сліду, нічого не залишають по собі, нічого не знаменують собою. Але є день, що ніколи не минає, що завжди з нами, бо він увібрав у себе безсмертне дихання душі, бо він такий великий і незбагненний, як весняний вітер, як щедре сонце. Україна у долі своїй має такий день – 9 березня.
Ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Тарасе, наш кобзарю, всюди приходиш ти ніти як свій. Тебе вітають щиро люди на всій Україні моїй. Кобзарем його ми звемо, так від роду і до роду, кожен вірш свій і поему він присвячував народу.
Коли брехня сідала на престол, мовчало все від заходу до сходу, ви осінили праведним хрестом безсмертне слово вічного народу.
Шевченко, як явище велике і вічне, нескінченний і невичерпний.
А чому одні зірочки великі і ясні, а інших ледь-ледь видно?
Розумієш, коли людина скупа, зла і недобра, то свічечка такої людини ледь-ледь тліє. А от коли добра, любить людей, робить для них добро, тоді така свічечка горить дуже яскраво, і її дуже далеко видно.
Матусю, я буду хорошим. Я хочу, щоб моя свічечка горіла найясніше.
Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
Земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами.
Пречистая святая муза завітала до молодого Шевченка, коли він був ще кріпаком і проходив пекельні кола неволі.
Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше, слава, а слава — заповідь моя.
Мабуть, нелюбов до Тараса злої мачухи, яка постійно гнала його геть, прискорила вступ у школу до парафіянського дячка в Попихачі.
Та матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положили.
Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині.
22 квітня 1838 року пан Енгельгард видав своєму кріпакові «Вільну». З травня того ж року Тарас став учнем Карла Брюллова. Почав навчатися в Петербурзькій академії мистецтв. Із хлопчика-кріпака виростає талановитий художник, великий український поет, борець за волю України.
Там повіє буйнесенький, як брат заговорить. Там в широкім полі воля, там синє море. Виграває, хвалить Бога, тугу розганяє. Там могили з буйним вітром в степу розмовляють. Чого ж серце б'ється, рветься, я тут одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі.
Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує. Козачество гине, гине слава батьківщини. Україно, Україно, серце моє.
На що живем? Чого бажаєм? І не дознавшись, помираєм, і покидаємо діла.
І, буваючи в селах, серед покріпаченого народу, поет своїм словом кличе його до волі, до боротьби проти гнобителів. Революційні заклики поета будили ентузіазм молоді. Вірші з Кобзаря знали на пам'ять.
Хвилі мої, хвилі, привітайте русалоньку. Та й заголосила, та й побігла. А я собі плила за водою, доки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже тиждень як росту я, з сестрами гуляю опівночі, та з будинку батька виглядаю.
Як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла.
А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась в білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. Прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що убити не вбили.
Москалики, голубчики, возьміть за собою. Не цурайтесь, лебедики, возьміть, бо покину. Як батько покинув, бодай його не кидала лихая година. Гріхом тебе на світ Божий мати породила. Виростай же на сміх людям, на шлях положила.
І день, і ніч дивилась, та й стала питати, чи не чув хто, чи не бачив москаля, солдата, мого сина. Ніхто не чув, ніхто й не бачив. Сидить вона, не йде в село, не питає, не плаче, одуріла. І цеглину муштрує, то лає, то годує, як дитину, і сином називає. А вночі розтріпана і простоволоса селом ходить. То співає, то страшно голосить.
У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали, в поход у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиною дитину випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина випроводжала, коня напувала до зірниці із криниці, виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гаківницю.
І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою.
Враження, здобуті під час подорожей по Україні, незабаром були узагальнені в поезіях, переписаних у великий зошит-альбом під назвою «Три літа». Невеликі три літа марно пролетіли, і багато в моїй хаті лиха наробили. Опустошили убоге моє серце тихе, погасили усе добре, запалили лихо.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня є година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
І сниться сон мені. Дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдина сестра, многострадальная святая, та з-за широкого Дніпра мене небога виглядає.
Любов до роботящої людини була такою великою в поета-революціонера, що її вистачило і людям, і людству. Творчість його – зоря світова. Вже більш як 100 мовами вийшли твори Шевченка. Ми певні, що незабаром усюди, де сонце йде і за собою день веде, заговорить його віща мова і другом загляне в кожну добру оселю. Не бронзою пам'ятників, а вірністю, любов'ю і правом сина входить великий кобзар у життя народів.
І намисто сипалось під ноги, ніби кров змерзалась на льоту. Сину, сину, слухали дороги тих ридань метелицю густу.
Худерляє хуга хуртовина, засипає снігом очі вщерть, і біжить до сина Україна одганяти знавіснілу смерть.
В останню дорогу проводжала поета вся Україна. І московська, і петербурзька, і українська, і вільна, й кріпацька. Над його труною сипався петербурзький сніг, а здавалося, що то вишневий цвіт український. Поховали поета на Смоленському кладовищі в Петербурзі, але його друзі запам'ятали заповіт поета назавжди.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
І в Каневі, на Чернечій горі, могила нашого пророка Тараса Шевченка, до якої з усіх сторін світу сходяться шляхи й стежки українців.
Поет живе, ми слухаєм його, ми чуєм заповіт його священний, учитися, любити край стражденний і не цуратись рідного, свого.
Усі ми, скільки є, душі своїй клялись тих дум не зраджувати зроду, і справдимо ми заповіт святий.
Поет живе в серцях свого народу.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Минають віки, стираються написи на камені, тліють книги, руйнуються будинки. Але слово Шевченка живе і вічне. Вивчаймо його, думаймо над його істиною, виконаймо його заповіти, які посилав він синам свого народу, і серед них найперший і найголовніший.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.